Рідні двори багаті історіями. Про нас знають всі таємниці, подробиці, тут зупинився час. Рахують людей, ховають тіні з давніх давини аж до нині і бачили нас з тобою, коли ми лишились учора двоє.
Коли ви здавали документи?
Десь приблизно 8 місяців назад. 8-9 місяців.
Ну, не може цього бути, що ви здавали, до сих пір нічого немає. Тому що, ну, у нас немає ваших документів.
Алло.
Алло, добрий день, Тарас Дмитрович.
Так.
Вас турбує Київський міський ТЦК ТСП. Це з приводу вашого звернення на урядову гарячу лінію.
Так.
Підкажіть, будь ласка, тут не зовсім понятно, на що у вас, про що ваше звернення. Воно просто написано, що не одноразове звернення. І можливо.
Ну а як же, я регулярно, як на роботу ходжу, я постійно пишу, пишу, пишу.
Угу.
Прошу, прошу, прошу.
Скажіть, будь ласка, ви проживаєте місто Київ?
Так.
А який район, в якому ви стоїте на обліку?
Шевченківський ТЦК.
Ви вже звільнений військовослужбовець.
Так, я багатодітний.
Угу. А в чому звернення? Ви мені можете підсказати? Тому що,
Та там все пише, читайте. Ну, я так зараз в магазині не можу згадати, що я там жалівся. Зараз почну так хіба по-простому розкажу вам.
ну, по-простому, да.
Ну, та звільнився я, бо дружина вирішила, що вже ми дійшли до Херсону, та якби там застой якийсь перед наступом на Херсон, і я щось там не дуже потрібний, бо техніки мені не дали на ту, яку я чекав. Я написав рапорт, звільнився. Через год, то я після госпіталя. Перед тим я попав в госпіталь, пролежав в госпіталі, бо мене на носілках принесли, там, привезли в Кривий Ріг, мав грижу хребта.
Угу.
А ви трохи пролікували, сказали, що купляй собі корсет, з тим треба жити. Ну, і я вирішив написати рапорт, дружина допомогла, підтримала. Написала рапорт, звільнила. Приїхала в Київ, тут дочка поступила в університет, то все життя почало налагоджуватися, ну і хочу, як вам сказати, то, що мені щось би полагалося, хоч би добре слово, я прийшов в ТЦК на облік ставати, вони мене в чергу ставлять з малолетками, кажуть, якщо ти зараз мобілізуєшся добровільно, то ми тебе без черги пропускаємо. Я кажу, хлопці, почекайте, я тільки звільнився, приїхав на облік стати. Тоді стій в черзі. Оце я відстояв в черзі. Це перше недружнє привітання. Тепер друге. Я почав вимагати, відділ логістики зайшов, прийшов, показав документи, що в госпіталі лежав.
Що маю довідку форми 5, показав, всі документи віддав їм. Ну, наказ, то все, що на звільнення. Значить, сказали, довідку, що ти в госпіталі лежав собі, сховайте ті документи, то десь не до нас, а нам тут лишаю то, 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 і сиди, чекай, ми будемо запит в військову частину писати. Ну так, місяць, два, три, кажу, може, якась служба є, я тут біля ТЦК живу. Всі вакансії зайняті, приходи раз на 2 тижні, взнавай.
Угу.
Добре, зайняті місяць, два, три, п'ять. Ну і приходжу в відділ логістики, кажу, ну що там? А вони ще рік не пройшов, як так скоро? Ну і мені то, знаєте, друге. Ну мені якось стидно перед дружиною, що все-таки з першого дня на війні, коли був активний наступ, ми відбили активний наступ, ну а там вже під Херсоном, то вже як вийде, захватили, не захватили, дійдемо до Криму, не дійдемо до Криму, то таке. Все, я звільнився, хочу, значить, першим ділом. Я пішов в автошколу вчитися, хочу перекваліфікацію. У мене товариш в теробороні прослужив, каже, за мене ЦНАП заплатив за автошколу. Він АДР здав, там кваліфікаційний код, їзду на фурі.
Угу.
Ну, це вже, я скажу, інструмент для заробляння грошей. А я платив за свій кошт. Пішов, написав ЦНАП, а вони кажуть, а де твоє УБД? А ми звідки знаємо, що ти там був? І от я мусив за свій кошт перекваліфікацію. Це ж образливо.
А ви подавали документи на УБД?
Тепер друге. Так я ж вам розказую з першого дня, вже ж, як звільнився, що було, коли я став на облік в ТЦК. Тепер далі. Пройшло вже, хай буде півроку. Я через фонд після служби кажу, так і так, у нас тут є в Києві фонд після служби. Вони кажуть, ми адвоката проплатимо кейс, що ви написав запит у військову частину. Написав запит. Запит в Дніпрі знаходиться, я служив, звільнявся з Херсону. Це є, ми на території за Кривим Рогом, між Кривим Рогом і локація, а так виїзди були, бо перед наступом на Херсон, ну я дав телефон свого командира, який може підтвердити. Просто він нічого не писав, тому що рота сидить в кущах, медичного теж нікого підтвердження не можуть дати, хіба то, що я лежав в госпіталі, що я з грижею хребта був, тому що медик сказав, я тут тимчасово і печатку взагалі не можу ніяку ставити, бо щоб не видавати позиції. Отак я звільнився. Мені сказали, бери таксі, їдь додому. Все, отак я приїхав, розумієте, після того, як я...
А яка у вас військова частина, номер військової?
2, але 19 це Дніпро, а я був туди направлений з Дрогобича, це 19, Дрогобицька, яка там, забув номер. І вже на бойові. От ви навіть Дрогобич подзвоніть, скажіть, куди ви його відправили? Вони скажуть, на передову. А то, що я на передову, ну, там вже, скажімо, немає документів, що я десь був. А в Дніпрі я вже взагалі ніколи не був, там, де та військова частина. Я просто попав в мотопіхоту, нам сказали, Оце твій командир, ти зараз рота резерву, хто хоче на техніку чекати, будеш чекати. Тут є робота така, наказ такий, наказ сякий, наказ он такий, борщ варити — це теж наказ, дрова рубати — це теж наказ. Отаке, знаєте, в бойових умовах.
Я розумію. Дивіться, у вас виходить, які ви хочете пільги? Ви подавали документи на статус учасника бойових дій?
Так, відділ логістики, я ж вам кажу, як може, то не там я подавав?
Ну, звісно, а при чому тут відділ логістики?
В ТЦК.
Скажіть, ви коли ви служили, подавали документи?
А в Херсоні?
Да. Вас військову частину повинні були подавати.
Ага, ну я, бачите, не знав того, яка військова частина, я ж вам кажу, ми були в польових умовах, там якісь виїжджали в поля постійно, там годі було медика знайти, знаєте, когось строєву частину я знайшов, коли виписався з госпіталя, коли я
Добре, кому ви здавали свої документи на статус учасника бойових дій?
Шевченківське ТЦК, 108 кабінет, відділ логістики.
До кого саме ви здавали?
Відділ...
Чоловік, жінка, хто приймав?
Жіночка, я як її звати, не пам'ятаю, вона по документах. Там ще були два чоловіки в кабінеті, офіцери. Вони не представлялися мені, хто вони є.
Коли ви здавали документи?
Десь приблизно 8 місяців назад. 8-9 місяців.
Ну, не може цього бути, що ви здавали, до сих пір нічого немає. Тому що, ну, у нас немає ваших документів. Дивіться, райони привозять нам, і ми відправляємо на комісію на статус УБД. Ваших немає. Так, добре. Які ви ще хочете виплати? Що, нічого?
Дивіться, я пішов на хитрість. Мені сказали так, ну, це моя ініціатива, я проявив, бо мені в ветеран хабі сказали, ти йди в воєнкомат і добивайся, за тобою бігати не будуть, якщо ти хочеш щось по лікуванні, якісь виплати. Я прийшов, кажу, я хочу ВЛК. Вони кажуть, ти багатодітний, мобілізуватися не будеш, тобі ВЛК не треба. Я кажу, да я в госпіталі лежав, в мене виписка, в мене я не проти ще й служити, ну, наприклад, в воєнкоматі тому ж самому, а чого я не можу служити? Тут біля хати близько, ну, зарплата маленька, та нічого. Нема місця, відправляють мене. Тоді я кажу, а я хочу мобілізуватися на контракт. Вони кажуть, на контракт. Добре, зайшов до контрактників, кажу, хочу до вас на контракт. Це другий поверх, там якийсь 305 кабінет. Вони кажуть, то скільки років? Я кажу, 49. Кстати, мені сьогодні 50 років, можете привітати мене.
Ну, вітаю вас з днем народження, вітаю.
Вони кажуть, у нас контракт тільки до 50, до 45 років беремо, а так, хіба на загальних підставах. Кажу, добре, давайте на загальних підставах, мені скерування на ВЛК. Вони кажуть, ми не можемо дати, йди в відділ до демобілізація, а не цей. То я кажу, а відділ мобілізація до вас відправляє, бо вони мене не можуть мобілізувати, я багатодітний, вони на контракт. Тоді вони разом перейшли зі мною, і відділ, де мобілізація загальна, а вони кажуть, запиши тут, запишемо в тебе в книгу, що ти добровільно хочеш мобілізуватися. І розпишися тут перед отриманням скерування на ВЛК.
Я записав, що так, хочу мобілізуватися, добровільно розписався. І військовий квиток в них залишив. З того часу я військового квитка не маю.
Угу.
Тепер я прийшов в ВЛК. Це є, ну, такі моменти, ви самі знаєте, що це таке в Києві пройти ВЛК.
Угу. Да.
Я доказав, долучив, що в мене були, я після госпіталя, я тут всякі описи своїх травм робив, що маю ну, бойові під час проходження служби. І собі розраховував, що вони звернуть на мене увагу, скерують мені десь якісь, кажуть, там МСЕК чи що, а вони мені повістку придатний на воєнкомат.
Угу.
Я кажу, ні, ні, стоп, мені перше УБД, ну, можливо, якесь лікування, мені хоч би запиталися, як моє здоров'я, чи мене там. Добре, що тут в Києві волонтери знайшлися, мені зуби відремонтували, 8 пломб безкоштовно.
Угу.
Велике їм спасибі.
Угу.
А так за період служби всі зуби в страшному стані. А то все куча грошей коштує. Мені от зараз корсет треба купити, 40 тисяч, кажуть, для грижі хребта. Може би і пішов, якби мені держава купила корсет. Якби десь пішов, полежав в госпіталі, то я ж ще ж не проти служити ще якимось водієм чи десь.
Угу. Ну, ви зараз не служите, ви зараз як звільнений.
Не. Ну так, але ви розумієте, мені за державу обідно. Я йшов перше в тероборону з першого дня війни, а потім зрозумів, що тероборона це не в складі ЗСУ, і вирішив нормально мобілізуватися. І був мобілізований, і рвався на передову, і ні в чому не прийшов сюди шаритися на це. Я прийшов, знаючи, що я можу не служити, але пішов служити, і волонтерку мені передавали для військових, хлопцям допомагав, і ні в чому не відказував, свій автомобіль взяв на службу. І якщо я, наприклад, так просто так сталося, ну що зробити?
Угу. Добре, Тарас Дмитрович, я тоді зрозуміла вашу проблему, тоді ми зараз зв'яжемо з Шевченківським військкоматом і узнаємо, що з вашими документами.
І дуже вам вдячний буду, тому що я там забув, як його фамілія.
Тому що...
Оцей, значить, як, я потім хіба вам скажу, як фамілія. В контрактників він мене, <clears throat> так би мене, я до нього звернувся, що, мов, бо мені іншого варіанту мене без скерування не дали на ВЛК.
Угу.
І я би не зміг доказати, що який мій стан здоров'я. А так я пішов, пройшов ВЛК, провірив свій стан здоров'я, тепер маю в письмовій формі, там, де воно все зберігається, десь в ТЦК, мій стан здоров'я.
Угу.
І я довів, що я мав в госпіталі лежав, що я то, сьо. І він мені сказав так: твій військовий квиток матюками, не буду повторяти, так, мов кісяк, загубив.
Угу.
Ну, він сказав дещо інше, прямо на КПП сидів там на прийомі.
Угу.
І прибиральниця в мусор викинула. Яка в тебе ціль приходу? Я кажу, я пройшов ВЛК. По-перше, я хочу свій військовий квиток назад. По-друге, я хочу доказати, що мені положено мінімум якесь добре слово і якесь лікування після служби, бо все-таки це морально підтримує.
І хочу доказати, що я служив і, може, маю право на УБД.
Угу.
Там, вони сказали, тобі подзвонять, сюди більше не приходь.
Угу.
А прибиральниця викинула сміття, мій військовий квиток.
Угу.
Я забув, я там в скарзі написав, яка фамілія.
Угу.
І все, і я тепер кажу, ну то якщо таке ставлення до військових, ага, він мене погрожував, що якщо я не заспокоюся, він поліцію зараз на мене викличе.
Угу.
І мене то здивувало, ну, вроді в країні війна, а я йому не хамлю, ні без матюків, все нормально, він мене поліцію хоче викликати.
Угу.
Я то здивувало, я кажу, ну то як ти таке, <clears throat> служи сам, як так дуже хочеш служити, а я більше сюди не прийду.
Угу.
І пішов. І з того часу більше в ТЦК не ходив, скарги пишу там через адвокатів мережу права, значить, проплатив їм 2300, вони там запит в Міністерство оборони зробили, військову частину.
Угу. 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 А були у вас якісь відповіді на ваші скарги?
Були, ще два відповіло, що він в нас бойових розпоряджень не мав. Ну, напевно, що я не мав, я в Дніпрі взагалі там ніколи не був.
Угу.
А я був у Херсоні. Про єдині бойові розпорядження може дати той командир, який мені, біля нього я сидів, і ми там, ну, скажімо, він мені такі накази давав. Борщ варити, дрова нарубати, окоп копати, от такі бойові розпорядження робив. А військова частина мені не давала.
Угу.
Там навчання якісь, щось відвезти, привезти, щось допомогти комусь. Отакі бойові розпорядження. Але це перед наступом на Херсон, нас тоді дуже багато нагнали туди.
Угу.
Там було всяке. Там навіть, я скажу, саме небезпечно, знаєте, там що, не прильот. Там саме понабирали невідомо кого, що от він недавно, не факт, що він служив Раші. А зараз його загребли в ЗСУ, і він вже в ЗСУ, і він зі мною разом.
Угу.
То де гарантія, що він мені в кулю в потилицю не пустить? Розумієте, коли щось не так.
Угу.
І мені стрьомно стало там з ними служити, і я рішив, він каже, ти багатодітний, у мене тут кожен день 200, 300, що ти тут робиш?
Угу.
Пиши рапорт, звільняйся. Я тоді за строєву все гарно написав, все заплатив пару рублів, адвокат ще ліпше написав, потім дружина написала. І вони вже не мали де дітися, взяли, звільнили мене.
Понятно, я вас зрозуміла. Добре, дякую вам за інформацію. Ще раз вітаю вас з днем народження.
Значить, мені треба, розумієте, по-перше, документ назад.
Тоді.
Що це таке викинули сміття? Я йому сказав, я йому тому, як забув на І фамілія, сказав, ти мені ще до хати його принесеш.
Ні, ну ви дивіться.
І кажу, як так хочеш служити, ти служи, служи, а я вдома відпочину. Бо я хотів не проти ТЦК і не проти, просто я бачу, що там щось не дуже раді, що я прийшов, хочу служити. Я не бачу себе там в армії зараз. Якби мені сказали, так, молодець, на тобі документи, на тобі допомогу якусь, на тобі за те, що ти там пільги надієш. Кстати, у мене багатодітна сім'я за період служби Мої дані були закриті. А моя дружина не могла доказати, що я в пенсійному фонді, що я перебуваю на службі в ЗСУ. В результаті пільги не нарахувалися. І ми переїхали зараз сюди, в Київ, жити. Що на багатодітну видає пенсійний фонд пільги, а на УБД видає соцзахист пільги.
Угу.
Ми вже то все вивчили. Але ні того, ні того досі не маємо.
Угу. Угу.
Не маємо. Просто я сказав, що я платити не буду. І не плачу. Вообще. Але подавав документи з боєм. Документи подані, але я дзвоню на рахунок, чи вже нарахували, не нарахували.
Угу.
Я не маю ніяких пільг, знаєте.
Добре.
Я от їду на метро, як той лох, плачу 8 гривень за проїзд.
Угу. Угу. Угу.
Ну, обідно, образливо, розумієте?
Угу. Я зрозуміла, добре. Тарас Дмитрович, ваша проблема зрозуміла, тоді будемо зараз розбиратися, зв'яжемо з Шевченківським, будемо вирішувати ваше питання. Все, вас ще раз вітаю з днем народження.
І вам передзвонити, сказати фамілію того, чи ви там в скарзі знайдете фамілію, що в мене військовий квиток забрав.
Ну, мене тут ні, ну ніде немає, не фігурується. Я запитаю вищестоящих органів.
О, запитайте, а якщо ні, то я прийду і покажу пальцем, хто в мене забрав.
Угу. Добре, добре.